Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. двадцятого січня в світі відзначають День любителів сиру. І ми, звичайно, не змогли залишитися в стороні від цієї смачної теми, адже існує чимало легенд, міфів, а коли та як а, з'явився перший сир. І саме на цю тему та про, лу- про любителів цього смаколика ми і поговоримо в нашій студії з Яровою Ольгою, сироваркою майстерні крафтового сиру. Вітаю, пані Ольго.
Вітаю вас.
А давайте а, трішечки від, відволічимось від теми нашої програми і почнемо з того, як виникла ідея саме у вас а, зайнятися сироварінням.
До сиру я не йшла цілеспрямовано, це, можна сказати, було таке випадкове знайомство. Я для себе шукала щось таке незвичне. Взагалі тоді, та, мабуть, і зараз сироваріння для мене це таке щось екзотичне. Якщо посмажити м'ясо, наприклад, всі більш-менш розуміють, що це, кожен вміє це, хтось там смачно, хтось не дуже, але всі розуміють, що це, це таке побутове питання. А, а щодо сиру, для мене це таке магічне перетворення просто сировини в таке різноманіття текстур. І цим воно мене зацікавило, і я вирішила спробувати.
<laughs> А що найважче у вашій роботі, от в роботі сировара?
Найважче. Ну, якщо для мене і говорити в розрізі України, то, мабуть, найважче це знайти якісну сировину. І партнерів, тут я маю на увазі фермерів, виробників, постачальників молока. Якість молока – це надважливо в сироварінні,
Угу.
тому це таке номер один, задача номер один.
Ага, от ви сказали, що найважче там знайти е, того, в кого можна е, там закупляти це молоко. А, і чи вплинула якось війна е, от саме на процес е, сироваріння?
Війна вплинула частково на попит, на продукцію, але на корови нікуди не поділися, фермери також нікуди не поділися, вони не поїхали.
Угу.
В нашому регіоні вони залишились. Тому з сировиною якихось проблем, перебоїв нема. Навпаки, якщо брати всю, всю Україну, то проблеми такі у фермерів, що є, у багатьох фермерів, що їм немає куди збивати свою сировину.
Угу. А, пані Олю, давайте перейдемо до того, скільки от потрібно часу, щоб приготувати сир.
Якщо брати молоді сири, тобто ті, які не потребують визрівання, то, мабуть, найбільш швидкий це буде моцарела.
Угу.
Від сировини до готового сиру проходить десь близько чотирьох годин. Ну, якщо постаратись, можна і швидше. А це зумовлено тим, що моцарела споживається одразу після виготовлення, тобто там не потрібно чекати, поки там стече сироватка або просолиться сир. Тобто ми сформували ось цю кульку і вже одразу можемо її споживати.
А, ну, там буквально десять хвилин в крижаній воді, щоб вона охолола. А якщо брати вже сири з визріванням, то там рахунок йде дні, тижні, місяці, там роки і далі. А, взагалі, такого активної участі, якщо це сири з визріванням, перший місяць – це щоденний догляд за сирами. Тобто немає такого дня, щоб ми не підійшли до сиру і щось з ним там не зробили. Ми або солимо, або перегортаємо, або пресуємо. Тобто обов'язково ми не можемо там взяти вихідний або поїхати десь на лижі. Тобто якщо в нас <laughs> сир, то ось перший місяць це просто щодня ми маємо бути біля нього.
Угу. А скільки молока потрібно, от, щоб виготовити, виготовити ну, один кілограм е, сиру?
Ну, в середньому це десь десять літрів. Але ця цифра коливається, це залежить від вологості сиру. Тобто, якщо у нас молодий сир, в ньому вологи більше, відповідно і молока потрібно більше на молоді сири. Якщо ми говоримо про напівтверді, тверді сорти сиру, то, звісно, там вже більше молока потребується, щоб виготовити один кілограм. Тим паче, якщо сири з визріванням, в процесі визрівання вони дуже втрачають вологу і, відповідно, вагу. А чому тверді сири завжди дорожчі за молоді сири?
Угу.
Тому що, ну, по-перше, це трудозатрати, те, що ми проговорили. І, по-друге, це вихід сиру. Твердого сиру завжди менше.
Угу. І давайте от більш е, уточнення надамо щодо молока. А яке саме воно повинно бути?
Молоко. Ну, всі більш-менш, всі споживачі більш-менш розуміють, що якісне молоко, воно має бути з якимсь певним складом жиру, білку, воно не має містити якихось антибіотиків або інших там медичних препаратів. Воно має бути чисте, не забруднене фізично і бактеріально. Це буде якісне молоко. У сироварів є такий термін, як сиропридатне молоко. Тобто до всіх тих маркерів, які ми перелічили, додаються ще дуже важливі. Що це за маркери? Це процес охолодження молока. Тобто нам дуже важливо, як охолоджували молоко після дойки, скільки це зайняло часу, до якої температури, як швидко, як зберігалось це молоко і при якій температурі. Нам дуже важлива сезонність, а також період лактації тварини. Ну, тобто дуже багато факторів. Тобто якісне молоко для молочної каші і для споживання вдома там, зранку склянку, це не завжди таке молоко буде підходити для сироваріння.
Угу. Угу. А які види сирів користуються найбільшим попитом?
Якщо проводити паралель з моїм асортиментом, то можу сказати, що А, мабуть, на першому місці це м'які сири, ті, що гарно можна споживати і зручно на сніданок.
Давайте так от перейдемо по вашому.
Це те, що можна з тостом, на, до, до чаю, до кави, те, що зручно, швидко і не потребує там великих якихось затрат часу. А також останнім часом дуже популярний для смаження сир халумі. А, ну і, звісно, страчателла. Не всі знають про цей сир. Така в нього незвична назва. Цей сир, що він собою представляє, це такі сирні ниточки, залиті вершками.
Угу.
Людина, яка перше його бачить, не завжди розуміє, що це, але там треба тільки скуштувати, тоді все буде зрозуміло. А якщо казати взагалі про, про світове споживання сиру, то на першому місці було, можливо, зараз якісь зміни, була моцарела.
Моцарелла.
Так, так.
Угу.
Найбільш продаваємий сир в світі – це моцарела.
І от, а, на вашу думку, як а, <clears throat> спеціаліста, так? От яка користь сиру от для нас? Наскільки він корисним є?
А сир – це, по-перше, білок. Білок і кальцій для, для нашого організму. Тут важливо вибирати якісний сир. Таке дуже складне питання.
А, давайте тоді перейдемо до іншого запитання. Я думаю, що, ну, тобто користь – це білок, що, що ще? Давайте ми ще раз перелічимо це все.
А білок і кальцій – це те, що номер один, так, сири дають для нашого організму.
І кальцій. Це те, що, скажімо так, що потрібно для нашого організму.
А, так, так.
Так. А ви ділитесь своїми секретами от в, в сироварінні?
А в мене немає секретів.
<laughs> Як у вас немає секретів? Я думав, що у кожного сировара повинен бути свій секрет.
Якщо мене запитують, я завжди відповідаю, ну, я не вважаю свої знання секретом. Ну, ось так.
Угу. А тоді, що ви можете порадити сироварам-початківцям та поціновувачам сирів, от як е, спеціаліст?
Сироварам-початківцям, ну, мабуть, найголовніше – це не боятися експериментувати, тому що не всі сири ще зварені, це точно, і я впевнена, що багато відкриттів ще в нас попереду, тому не боятися експериментувати, і ми точно щось нове винайдемо і цікаве. А щодо споживачів, то тут також не боятись куштувати, тому що сири, ну, якщо взяти там фрукти, овочі, палітра смаків якась окрема, там м'ясо, да, трошки більше. Але якщо брати сири, це ось майже це все коло, це дуже багата палітра смаків. І тому не боятися куштувати, обирати щось для себе, те, що подобається, і насолоджуватися.
А, пані Оля, ми, ми поговорили там, що, які проблеми є в вашій роботі, які труднощі, так? А, а що найбільше вам подобається в вашій роботі?
А подобається мені те, що я можу створювати щось з нуля. Тобто мені, от я рано вранці отримую молоко, сировину, а, наприклад, там ввечері а, в мене вже є якийсь готовий продукт. Тобто мені дуже подобається ось цей процес перетворення. А, ну, для мене це створення якоїсь дитинки маленької з, з молока до сиру. Дуже люблю свою роботу, люблю кожен вид сиру, якісь потребують менше уваги, якісь більше, якийсь готується день, якийсь два, якийсь там тиждень, місяць. І для мене от спостерігати, як змінюється сир, як розвивається, як формується скоринка, як пліснява росте на, там, на, на сирах, або біла, або блакитна. Ну, для мене це ну, такий магічний процес, просто обожнюю в ньому знаходитись, скажімо так.
Угу. А, пані Ольго, а скільки, скільки років ви вже в цій справі?
З дев'ятнадцятого, з вісімнадцятого року. Виходить п'ятий рік.
Угу. А, я так розумію, що за цей час вже з'явились, напевно, там постійні клієнти, так, вашої майстерні, які на пост- постійно до вас звертаються.
Так.
Чи є для них якісь е, спеціальні пропозиції, можливо, акції, щось ще таке цікавеньке?
А, напевно, напевне, таких ось спеціальних програм лояльності ви маєте на увазі.
Угу. Так.
А, до постійних замовників, ну, скажімо так, золоті, створюю, намагаюся створювати золоті моменти. Знаєте, в сфері обслуговування є таке поняття золоті моменти. Це коли ми робимо якісь нематеріальні, але е, такі жести дуже приємні.
Угу.
Ось я концентрую свою увагу е, саме на цьому.
Угу. Ну що ж, я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. Е, вітаю вас зі святом.
<laughs> Дякую навзаєм.
І за те, що ми розкрили більш детально таку, таку цікаву тему і таку смачну тему для наших телеглядачів.
Дякую вам, що запросили.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була Ярова Ольга, сироварка майстерні крафтового сиру. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.